Добрий день, шановні виноградарі! Сьогодні 1 серпня 2024 року. Знаходиться мій виноградник в Київській області, мене звати Марина. Сьогодні хотіла засняти відео про свої саджанці, які я садила навесні, вегетуючі саджанці. Ось якраз я стою біля саджанця, про який я знімала відео, який я садовила. Ось в такому він зараз стані. Він десь доріс, десь так висотою 1,60 м. 1,60 м, я його прочеканила. Так, і ось тут я показую, прочеканила верхушку, зрізала, залишила точку росту. Ось, ну, для того, щоб все-таки вже лоза готувалась до дозрівання і дещо трішки хоч потовщилась. Зараз покажу, що тут внизу вийшло. Що тут внизу, дивіться, лоза вже достигає. Так, видаляю я листочок знизу, так, потрошку зриваю листочок, для того, щоб стимулювати рослину до визрівання. Ось такі два невеличкі рукавчики. Тут рукавчик з пасинка пішов, там нижче трошки вийшло випустить. Ось такий саджанець. Я показувала і розказувала в відео і в коментарях те, що я на зворотній ріст не зрізаю саджанці. Взагалі, коли закладала виноградник, то досліджувала цю тему і всі, по суті, радили зрізати на зворотній ріст. Вирішила я не слухати, так як, по суті, не повірила, що всі це роблять, і навіть ті, хто радять <laughs> зрізати на зворотній ріст, і я не повірила, що вони саме також зрізають. Ось, тому що дуже довго чекати сигнального плодоношення. 3 роки чекати, поки щось дозріє, щоб подивитися, а можливо, не підійде ця гібридна форма. Получається, що шпалера гуляє довгий період. Ось. Ну, так вирішила для себе, що не буду зрізати на зворотній ріст свої саджанці. І так добре виходить. Добре виходить.
Ось тут поряд якраз знімала, покажу саджанець, який в мене це з 25 саджанців. Один саджанець пропав. І дивіться, він вже так, по суті, виріс такий десь, практично на метр. Ось і почав в'янути. І коли я подивилась причину, чому він в'яне, то там біля основи він був закільцьований буйволовидною цикадкою. Ось, а саме така спека пекла. Ну і він, бідний, загинув. Ну нічого, у мене такий самий сорт є ще. То осінню пересажу восени. Так що таке буває. У мене якось так кожен рік десь з 20, з 25 саджанців один може пропасти. То щось під'їсть, ну, в основному під'їдає щось, або зверху, або знизу. Так як я біля цього ряду знаходжусь, покажу ще раз цей виноград. Ой, <laughs> виноград помідор. Помідор, який схожий на виноград. <laughs> Це чудо, якісь грона такі кругом, гляньте, кругом, кругом доверху завішано гронами. Ось так уже на рівні зі мною висота буде рости десь 2 метри він. Я його не поливаю, не вдобрюю. Я уявляю, якщо б його поливати, ще й вдобрити, то що б це було? Це якесь чудо. Далі по темі, бо скоро буде темніти. Знімала зранку відео та <laughs> знову знімала, знімала, говорила, говорила, зняла відео. Давай передивлятися. Знову без звуку записала. Я в шоці була. Таке хороше відео вийшло. Ну, як мені так <laughs> здалося. Ось і не вийшло. Ну, другий раз виходить зовсім інше відео, тому що я не записую ніде на листочку нічого. Ось тому виходить завжди, якщо другим дублем знімати, то завжди, <laughs> завжди щось інше наговорю. Ось, ну так. Так, показую ще один рядочок, який я заклала, ряд винограду, який я заклала на двохплощинну шпалеру. Цей ряд буде викладатись. Ось навесні заклала. Але так уже для себе зробила таку установку, що більше розширятись не буду.
Тому що я вже говорила, що важкувато. Ось <clears throat> спокуса велика, дуже багато гібридних форм, хороших, достойних гібридних форм. Випускаються вони також в геометричній прогресії. Дуже багато, дуже прям очі розбігаються. Але ж хочеться учитувати свої сили, тому що так. Тут саджанці є різної висоти. Дивіться, один ось 2 метри. Вже прочеканила верхівку, другий рукавчик йде, ще не прочеканила. Поряд меншенький. Догляд однаковий, але що на них впливає, що один виростає височезний, інший менший. Загадка. <laughs> Загадка, тому що, ну, можливо, сила роста різна закладена генетично. Не знаю. Ось показую кущик. Тут вже відростила 3 рукавчика. На слідучий рік я їх покладу на плодоношення. Можливо, вже побачу сигнальний врожайчик. Ось. Залишаю я на сигнальне плодоношення. І зазвичай на слідучий рік, зараз покажу приклад. Ось показую приклад на диньки. В минулому році вона була посаджена. І ось такий вже врожай, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім гронок. Бачите? І лози, ну, тоненькі, все воно тяне прекрасно. Дивіться, яке визрівання лози. Лоза вже біліє, готується до визрівання. Монофосфатом калію я не обробляла, так що все поки зріє самостійно. Думаю, що й не буду обробляти, хоча можна було б, звісно, обробити, але, чесно кажучи, вже якось так оце за літо, за весну, ці обробітки і дерев, і всього, і якось так воно вже трішки піднадоїло, то так, думаю, літо жарке, Ще цілий місяць попереду літа, і також, я думаю, буде все саме визрівати. Ось, в минулому році я не обробляла фосфатом калію нічого, навіть саджанці. Все добре визріло. В цьому році, надіюсь, що також так буде, особливо, якщо буде теплий вересень. Подивимося ще на вересень. Ось, я думаю, лоза визріє самостійно. Виноград також. Також повинен набрати цукор самостійно. Ось така динька. Це в минулому році я лише посадила її вегетуючим саджанцем. Так, а ось підійшла до саджанця, який також був посаджений у минулому році, але не дав сигналки в цьому. Ось, ну, таке буває. Також буває, він був слабенький. Ось показую, дивіться, так, визрів він десь ось на 50 сантиметрів. Така лозичка одненька була, всього лиш, бачите, так? Ось, і десь так 0,5 сантиметрів. Ось я все рівно залишила, я не зрізала на зворотній ріст, залишила цю маленьку лозичку, прикопала, весною відкопала, прив'язала її до досточки, до палички, так, бо не доставала вона до опори, до нижньої проволоки. Ось, і чекала. Ну, сигналку не видала, але дивіться, от ця лозичка, яка в мене була минулорічна, на кінці я залишила пагін для того, щоб продлити в цьому році. І получився в мене ось один рукав. Так? Тут випустив пагінчик посередині, такий чималий, я також його залишила на рукав. І ось тут біля основи також вийшов пагін. І ось в цьому році також формую другий рукавчик на цьому кущику. Також, ну, получається, поступово кущик сформований буде, все буде добре. Ну і догляд за саджанцем, це, по суті, всі знають. Так само, як і на звичайній лозі, яка йде з плодоношенням, залишається пасинок і один-два листочка. Один так залишається, ось один листочок, і все це видаляється. Ось.
Стосовно обробіток, обробляти вже пора, вже давно не проводились обробітки і саджанці можуть захворіти, тому що вони більш такі зеленіші за цю плодоносну лозу. Ось, тому можуть захворіти. Важливо їх обробляти. Це якось треба обробити. Також мене просили знімати відео, як я влітку доглядаю за саджанцями. Ну, мені вдалося лише засняти відео, саме посадку засняти, якось не вийшло показувати, як саме я доглядаю. Ну і так уже багато відео засняла. Це <laughs> для мене так багато, там я подивилась, більш за 30 відео заснято в мене на каналі. Ось, ну, можу розповісти так коротко. Відео посадки є. Ось з того часу, як посадила я ж поливала, показувала під корінь, зверху я не поливала для того, щоб земля дихала, корінь дихав. Ось, і так тоді пройшло десь тижня, неділі три, тижня три, ось, і пішов дощ. Такий гарний дощ пішов, ось, і він не забив землю. Ось, дуже все добре було. А під мульчою корінь, земля не так швидко просихає, тому рідше поливала я виноград, саджанці, вірніше, ось, і дощ пішов. Потім десь після доща через неділю я вирішила підживити їх. Підживила я селітрою, звичайною селітрою, розвела десь 70 грамів селітри на 10 літрів води. Навіть я не по 10 літрів сюди лила під корінь, а по пів відра наливала під корінь. Ось, і вся підживка, все, за літо більш ні разу не підживлювала. Потім полила один раз, потім дощик пішов. Ось. І оце коли спека була, також я полила разок. Ну, ось так. І все. Ну, це все, що стосовно догляду, стосовно поливів, там, підживок. І так воно росло все.
Також вовремя потрібно, якщо виноградик не біля опори, ще немає опори, да, то важливо якусь паличку забити для того, щоб він було куди його пристібнути, прив'язати, щоб він рівненько стояв. Таким чином він краще розвивається, краще росте. Бо якщо буде нахилений пагін, перехилений, розвитку не буде такого, як потрібно. Буду закінчувати відео, то вже темніє. Показую, заходить сонечко, та воно вже зайшло. <laughs> Вже темніє. Ось. Не знаю, перше відео у мене хвилин на 20 було. <laughs> Щось я там більше наговорила, але не пам'ятаю. Можливо, щось забула сказати. Ось, то вибачайте. Добре, до побачення.